Далі ось це суперпобачення. Давайте ми з вами розберемо поведінку трьох героїнь. Чим кожна відрізняється одна від одної, яка в кожної стратегія і до чого ці стратегії призводять.
Спробуєш, чи ти взагалі е, не хочеш?
А, я подивлюся на дівчат поки, а там я, якщо що, може, попробую. Була впевнена, що Тарас скаже, ну окей, типу сиди. Тобто він все одно якось підійде до мене і якось заспокоїть, надихне.
То так, їй може бути, в принципі, страшно, але подивіться, від своєї поведінки у неї вже є очікування. Тобто вона розуміє, що якщо їй буде страшно, вона буде це йому показувати, то вона від цього отримає якусь вигоду. Скоріше за все, він підійде до неї, проведе з нею час, приділить їй увагу. Тому що їй справді було страшно, але просто хочу звернути вашу увагу на те, що вона не просто боїться, а вона ще й очікує від нього якусь реакцію на свій страх. Давайте далі подивимося.
Хочу так навчитись, хочу спробувати.
Яка мотивація у Ірочки? У неї мотивація «я хочу навчитись, я хочу спробувати». Тобто в тому, що вона каже, вона каже про себе. Я хочу навчитись для себе, для свого життя, отримати ці емоції, для того, щоб мені було класно, розумієте?
Як Посейдон. Піднімається так класно, гарно. Я ось тут, і я хочу це відчути, прокайфувати.
Каже про мету в тому, що я хочу прокайфувати для себе, прокайфувати, щоб мені було класно.
Бути щасливою від всього, що я роблю.
Вони знаходяться далеко одне від одного, при цьому вона просто поруч із ним, просто разом із ним отримує задоволення. Тобто її задоволення, воно не залежить від нього. Вона кайфує і вона ділиться цим станом з ним. Це не те, що вона грає, що їй подобається, намагається там якось зробити це красиво, щоб йому сподобалося, як вона виглядає. Вона не думає про нього, вона тут думає про себе, для того, щоб їй було класно. І йому це подобається. Він кайфує, коли він бачить, що жінка насолоджується тим, що він запропонував.
Ірочка мені здалося, що настільки відволіклася і була в моменті типу цього катання, що вона забула за того Тараса.
Якщо ви чоловікові подобаєтеся, і ви просто поруч із ним кайфуєте, навіть якщо ви знаходитеся на відстані, але вас об'єднує щось одне, він ніколи про вас не забуде. Він буде насолоджуватися тим, що вам класно. А коли ви думаєте не про те, як кайфанути, не про те, як зробити для себе, в тому числі, шикарний спогад, а думаєте про те, як ви будете виглядати, про те, щоб там приділити йому правильно час, щоб там правильно до нього підійти, покрутитися біля нього, щоб він побачив мене, щоб він звернув на мене увагу, щоб він про мене не забував. Частіше за все це обертається проти дівчини, тому що якщо ви чоловікові подобаєтеся, він про вас ніколи, ніколи не забуде. Багато хто з чоловіків каже, що я люблю, коли проявляють ініціативу. Але частіше за все чоловіки обирають якраз тих дівчат, які ініціативу не проявляють, а щодо яких їм треба проявляти цю ініціативу.
Намагаюсь стати і падаю. Мене шатало в різні сторони, можна так сказати.
Попробуй не сильно конкретно.
А, да? Мені сподобалось те, що Тарас мене дуже підтримував.
Ірочка, давай, я в тебе вірю.
Ну, давай, ну, давай.
Давай,
Блін, я хочу, щоб вийшло, а в мене не виходить.
Вона вже почала нервувати. Ну, це, чесно кажучи, дуже прикро.
Певно, вона думала там про багато моментів, а там треба розслабитись і бути от на дошці, знаєш, от, от в цьому, і все. І не думати там ні про мейк, ні про зачіску, ні про що.
А, я починаю нервувати. Блін, я хочу, щоб в мене вийшло.
Я перший раз побачив, як вона нервує, тому вирішив її заспокоїти. Треба, щоб ти е, зняла свої ноги, стала до мене.
Я стовідсотково була впевнена, що в нас вийде. Блін, це було насправді дуже класно. Ми так от обійнялись.
Іра, видно, що не кайфує від процесу, тому що не виходить. Це нормально, що ти не кайфуєш, коли у тебе не виходить. Тобто, як на мене, у неї тут не було якоїсь прям стратегії з поведінки, але їй дуже сильно, напевно, хотілося, щоб у неї вийшло. Воно, як назло, не виходило, і це сформувало ще більше роздратування на себе. Тобто неможливо було просто пробувати, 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 поки не вийде. Кожен раз, коли не виходило, це ніби потрапляло в те, що у мене знову не вийшло, знову не вийшло. І таким чином це роздратування, воно ставало все більшим і більшим. Тарас її підтримав, вони стали разом на один цей борт, чи як називається, їй стало трошки емоційно приємніше.
Дуже больно падати.
Нормально.
Нормально.
Да. Ну, ти вмієш міряти головою вниз?
Ні.
Це для тебе погані новості. Ні, все окей.
Я, да, я думаю, що я вірю тобі.
Ну, ти ж будеш ще сама, ти в курсі? На цій штуці.
Я з тобою.
Ця штука двох.
Бачите, що тут відбувається? Вона дуже близько до нього, і він відчуває, що вона щось від нього очікує, вона прям перед ним знаходиться. Я розумію, що скоріше за все там щось готують, напевно, да, скоро їй передадуть ці сапоги, і вона в них зафіксується. Але все одно вона достатньо близько. Він каже, ти, ти знаєш, що ти будеш сама на цій штуці? Він їй дуже подобається, і це видно було по її поглядам. І вона тут обирає стратегію навпаки наближуватися до нього. Тобто не кайфувати, а одразу стати з ним разом. І його заява просто руйнує повністю її план. У неї там прям написано «ерор». Коли ми кажемо про щасливі стосунки, ми ж кажемо також про можливість автономії. Так, люди все одно, так чи інакше, якщо знаходяться в стосунках довго, стають в чомусь взаємозалежними. І взаємозалежність має бути, а не співзалежність. Але автономія, вона має бути. Тобто ви маєте мати своє життя все одно. Ви маєте вміти проводити гарно час наодинці з собою. Ви маєте вміти отримати задоволення від життя без вашого партнера. І, як на мене, то Іра якраз показує цю автономію внутрішню, а Надін вона вже показує, що вона готова наближатися, якби зливатися з ним разом.
Вона взагалі, мені здається, е, відсотків вісімдесят часу просто кричала.
Я старалась ближче до нього якось підпливати. Прикольно. Прикольно. Ну я слава Богу, зробила.
Помітили, як він залишався на місці, і вона до нього підпливала. Не він до неї, а вона до нього.
В неї вийшло. Я радий, що, знаєш, на такій приємній ноті е, для неї склалося знайомство з новим абсолютно якимось видом спорту.
Чи щаслива я? Да. Від отриманих оцих емоцій, які я сьогодні відчула, я дійсно зарядилася і можу провести класний день.
Бачите, для того, щоб вона стала щасливою, щоб у неї вийшло, Тарасу треба було її відштовхнути, да? Дистанцію їй показати. І тоді вона вже зрозуміла, що нема ніякого іншого варіанту і способу, аніж як їй самостійно спробувати стати і спробувати отримати від цього задоволення, спробувати зробити так, щоб у тебе вийшло. Тоді вона стала більш автономною і спробувала також від цього отримати задоволення.
Ірочка,
М. Ну, я засмутилась, що ми не спробували вдвох.
ця штука не, не тягне двох.
Добре.
Мені було неприємно, що їй неприємно.
Ірочка молодець, що вона не стала грати обличчя, що все добре, на відміну від Іри, яка сказала, та, все добре, все сподобалося, хоча вона постійно падала. Давайте чоловікові трохи місця для того, щоб він проявився. Якщо ви така, яка ви є, якщо вам справді щось не сподобалося, ви показуєте, що вам це не подобається, не треба давати чоловікові ключі, як йому з цим впоратися. Дайте йому можливість проявитися. Це також для них цікаво. Я не кажу про те, що це має бути постійно. Це нормально, коли його жінка, яка йому подобається, поганий настрій, і він думає над тим, як зробити так, щоб повернути ваш гарний стан. Я не буду тут робити далі нарізку, ви просто можете побачити по цьому побаченню, як все далі розвивалося з кожною з них. З Ірочкою, як на мене, у них найсильніший емоційний зв'язок. Вони розмовляють, вони слухають одне одного. При цьому він боїться її якось не так торкатися, боїться якось її кордони переступити. Він про неї так піклується, так турботливо до неї ставиться. Чоловік, якому ви подобаєтеся, він буде кайфувати просто від того, що ви є поруч. Просто від вашої компанії, просто від того, що він має змогу їсти поруч із вами, тому що ви сидите, ви красива, ви там, можливо, про щось спілкуєтеся, можливо, ви просто слухати вмієте добре, можливо, ви якось класно жартуєте. Коли ви чоловікові справді подобаєтеся, повірте, він знайде в вас щось неповторне. Буде це повторювати вкотре для вас, поки ви це не засвоїте. І коли ви йому в чомусь якась не така, що б ви не робили, він помітить в вас просто купу мінусів. Ви завжди будете недо для нього. Ця поведінка, коли дівчата намагаються наближатися, там якось грати, це дуже часто призводить до того, що чоловік розуміє, що ви закохані вже по вуха, і йому перестає бути цікаво. От і все.